З парламенту на передову одіозний нардеп Олександр Дубінський виступив за скасування відстрочки від мобілізації для парламентарів та чиновників. Відповідний законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. У документі пропонують виключити із закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію згадку про нардепів у частині відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Окрім того, обранець вважає, що потрібно прибрати із закону про статус народного депутата України статтю двадцять дев'ять. У ній йдеться про те, що нардепа на строк виконання його повноважень звільняють від призову на військову або альтернативну службу, а також від призову на навчальні та спеціальні збори. Додам, що зміни у законі пропонують внести лише для народних обранців. Усі інші категорії громадян України, які підпадають під відстрочку від військової служби, залишаються незмінними. Нагадаю, одіозний Олександр Дубінський повинен носити електронний браслет до восьмого жовтня. Йому оголосили про підозру у службовому підробленні документів для виїзду за кордон.